Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю вас, Homo Bible Sapiens, з Дому Премудрості, з Софії Київської. Сьогодні у нас храмове свято храму мудрості. Сьогодні день Різдва Божої Матері, і насправді іноді здається дивним, чому День Софії Київської саме в цей день. А тому, що головна ікона, пам'ять якої сьогодні так само, ікона Софії Премудрості Божої, це є ілюстрацією вірша з Премудрого Соломона, притчі якого ми з вами читаємо. І це дев'ята глава, ми вже її прочитали, можете переглянути відео ще раз. Премудрість створила собі дім. Тобто Різдво Божої Матері – це момент створення премудрістю Христом собі дому. Я з цього місця робив відео на самому початку війни, коли мене вразила ота, отой напис на фронтоні Софії Київської. Бачите, отам, от зараз його не дуже видно, да, щоб прочитати, але повірте мені на слово, там написано «Божа сила і Божа премудрість Софія». Тобто софійність нас, України, українців, це сила і мудрість в поєднанні. І поєднання нашої сили і мудрості з силою і мудрістю Божою. Сьогодні у нас буде богослужіння, і сьогодні у нас буде екскурсія, міні-лекція і ціле святкування. Бо сьогодні ми відзначаємо День Софійності. У нас будуть лекції, а моя екскурсія буде до ікони Софії Премудрості Божої. Ми будемо розбирати ті майже тридцять зображень і їх композиції, і ще те, що поза зображенням, що в контексті і софійності, і Софії, і Божої премудрості. І я сподіваюся, що відео цієї лекції буде в мережі днями. А зараз я просто вітаю вас з Днем Софійності, зі святом Різдва Божої Матері, святом ікони Софії Премудрості Божої, яка є храмовою іконою Софії Київської. І нехай вам премудрість Божа сьогодні допомагає. Слава навіки Богові, слава Ісусу Христу, слава Україні! З Днем Софійності, Премудрості Божої!